Погляньте, до нас сьогодні завітало сонечко, але воно чомусь сумне. А це від того, що в нього немає друзів. Отож я вам зараз пропоную зробити для нашого сонечка товариша. Ось погляньте сюди. Яке в нас сонечко за формою? Кругле, так. А яке має колір? Жовтеньке. Так. А що ще є у сонечка? Промінці, які мають вигляд довгих смужок. Отож ми зараз з вами і будемо робити ось таке сонечко. Для цього потрібно синій аркуш паперу, що означає колір неба, жовтий кружечок, це для сонечка, і довгі прямокутні стрічки. Це буде в нас промінці. А ще нам потрібно клей, пензлик для клею, підставка для пензлика, серветка і клейоночка. Але спочатку, діти, давайте ми з вами підготуємо наші пальчики, зробимо пальчикову гімнастику. Тож приготували свої ручки. Добрий ранок, добрий день. Пальчики вітались, всіх маляток навкруги зранком привітали. Ну що, готові? Тепер починаємо. Спочатку будемо викладати. Посередині аркушу ми викладаємо наше сонечко кругленьке і жовтеньке. Далі зверху покладемо один промінець, напроти нього другий промінець. Два промінця ми покладемо з лівої сторони і з правої, один проти одного кладемо промінці. Ось так. І після цього вже можемо намащувати клеєм. Ось так. І вийшло в нас ось таке сонечко. А тепер погляньте, наше сонечко вже стало веселим. Отож, діточки, чекаємо із сонечком на ваші роботи. До побачення!